п'ятнадцятого серпня представники тридцять одної бібліотеки району приїхали на конкурс районного рівня в міську бібліотеку для юнацтва. Це учні старших класів, студенти коледжів, інститутів, університетів, які здобувають різні спеціальності, але всіх їх об'єднує любов до книги і читання. Конкурс вийшов дуже змістовним. Юнаки і дівчата заповнили анкети, представили свої читацькі біографії, уподобання, аналізували останні прочитані книги, проявивши таким чином свою обізнаність з літературним процесом, ерудицією, хороші читацькі навики, вміння аналізувати твір, висловлювати власну думку про нього, навіть якщо вона не зовсім збігається з уже загальноприйнятими стереотипами. Молодь цікавиться різножанровою літературою: класика, сучасна поезія і проза, історична книга, фантастика, пригоди тощо. Літературні уподобання: Матіос, Солодка Даруся, Нація, Самчук Марія, Багряний, Тигролови, Шевчук, Дім на горі, Люко, Дашвар, Село не люди, Майер, Сутінки, Кафка, Перевтілення, Ліна Костенко, Берестечко. Яскраво проявили себе усі учасники конкурсу. Журі важко було визначити переможців, та все ж їх вибрано. Перше місце – Ласкович Василина, Парище. Друге місце – Антоніна Рибій, Делятин та Ілів Наталка, Тисменичани. Третє місце – Кочержук Петро, Красна, Віра Дубенецька, Камінна. Переможці отримали призи, всі учасники книги в подарунок. Конкурс закінчився, але залишилися приємні, гарні враження від спілкування та знайомства. Бажаємо нашим учасникам конкурсу, переможцям успіхів у навчанні. Нехай книга стане гарним і добрим супутником на все їхнє життя.